Написав до мене наш підписник і написав мені такого щирого листа про те, що відбувається в Польщі, про те, що відбулося з ним. І я просто не можу з вами не поділитися цим листом. Коли ви почуєте, коли я дійсно прочитаю вам все в слово в слово, так як воно є, бо я не хочу нічого переказувати, бо такий лист треба передати від душі, так як воно є, так як воно написано. І цей е, наш підписник, пан Андрій, він написав дуже класного такого листа, повірте мені. Воно мене зачепило і воно надає нам можливість поділитися цією інформацією і є над чим задуматися, тому що багато наших українців покидає Польщу і покинуло Польщу саме із-за тих всіх проблем, що вони відпочиваються не в себе вдома. Навіть після того, як вони пробують говорити польською, жити по польських правилах, все рівно якось щось не так і не підходить нашим людям ця країна. І я думаю, що цей лист є дійсно класна, просто все в одному, розумієте, сказано так, як воно є про Польщу, про те, що відбувається, і про те, як українці себе почувають в стосунках з поляками на даний момент. Це відео не є зроблено, щоб, розумієте, якісь там робити різниці чи наговорювати. Польща допомогла багатьом нам людям, і в цьому листі ви багато чого теж дізнаєтесь хорошого, не тільки поганого, але е, Польща, розумієте, стала такою, знаєте, е, нейтральною зоною для багатьох сімей, де багато людей все ж таки розчаровані в багато чому. Я попрошу вас, просто максимально поширюйте, бо це є правда, це те, що відбувається, це прямо йде від людини, яка має свій власний досвід. І також пишіть вашу думку на цю всю ситуацію, чи ви погоджуєтесь з Андрієм, чи ви абсолютно не погоджуєтесь, і підписуйтесь на канал, щоб не пропускати, бо зараз багато наших людей мені посилають на свої такі життєві історії, та також дуже цікаво буде дізнаватися для вас, щоб ви не пропускали просто такої цікавинки. Отже, дорогі друзі, переді мною цей лист, який я вам зараз зачитаю слово в слово. Привіт, Марку, пише Андрій. Мене звати Андрій, мені тридцять сім, я з Харкова. Я не звик писати блогерам особисті листи, але після кількох твоїх відео відчув, що мушу, бо ти не просто говориш, ти копаєш глибше, прямо, без прикрас. І коли ти піднімаєш теми міграції, вдячності, ставлення до українців за кордоном, у мене всередині щось щемить, бо я в цьому живу щодня. Я переїхав із родиною до Польщі навесні дві тисячі двадцять другого року. Ми тікали з Харкова під, під сирени, вибухи, в страху. У нас були лише документи, трохи речей і надія, що світ не закрив перед нами двері, і світ відкрився. Польща зустріла нас добром, теплом, людяністю. Те, як нас приймали, я не забуду до кінця свого життя. Марку, тоді ми відчули, що ми як брати.
Що між нашими народами щось змінилось на краще. Але час і реальність усе скоригували. І я мушу чесно сказати, ставлення поляків до українців помітно охололо. І не просто охололо, подекуди стало ворожим. І я це бачу не в новинах, я це відчуваю на вулиці, в магазині, в розмовах. Все частіше я чую фрази типа «вони розперзалися», «чому досі не говорять польською», «українці тільки беруть і нічого не дають», на зупинках косі погляди, у чергах напруга, дехто спеціально голосно обговорює наглих українців, декому з моїх знайомих уже казали в обличчя, час їхати додому. А одна жінка, яка працює прибиральницею в школі, розповіла, що її син українець почав замикатися, бо однокласники повторюють за батьками, що ви тут зайві. Я розумію, звідки ця злість, і, чесно кажучи, я не можу казати, що поляки не праві, бо багато хто з українців дійсно поводиться, м'яко кажучи, недостойно. Є такі, хто отримує допомогу і при цьому скаржиться, що її мало. Є ті, хто навіть на, не намагається вивчити мову, але вимагає поваги. Є ті, хто живе ніби на канікулах, а не в чужій країні, яка їм дала прихисток. Я бачив, як українські підлітки з-, з-, сміються з польської мови в автобусі. Бачу, як хтось викидає сміття просто на вулицю, не думаючи ні про що. І я не можу це виправдати. Я можу лише сказати, що мені соромно, бо ці випадки множать злість і віддаляють наші народи знову. Марку, я працюю, моя дружина працює. Ми не сидимо на шиї у системи, ми не вимагаємо, е, ми вдячні, але помічаю, навіть до нас, чесних, мовчазних, уже ставляться з насторогою. І найгірше, що через кількох гучних туристів у статусі біженців зіпсовано ставлення до всіх. Іноді мені здається, що нас тепер бачать як паразитів, хоч ми просто виживаємо. І знаєш, що найдивніше? Навіть коли я чую це упередження, я не злюсь, бо воно не взялося з повітря. Люди втомились, люди мають право на злість, але я прошу тільки одного – бачити різницю, розрізняти тих, хто прийшов сюди за користю, і тих, хто сюди прийшов із болем, і хо-, і хоче просто жити, працювати, вивчати мову, бути корисним, як я. Я багато таких, як я. Марку, я не хочу, щоб твоя віра в українців зникла. Я не ідеалізую свою націю, ми різні, є ті, за кого соромно, і є ті, за кого хочеться гордитися. І твій голос, як блогера, як людини з авторитетом, дуже важливий, бо ти не просто говориш про проблеми, ти вказуєш напрямок, ти будуєш само рефлексію. І я один із тих, хто почув. Якщо колись будеш у Європі, я б щиро запросив тебе на каву, не щоб з тобою просто навіть дискутувати про різні теми українців, а просто щоб потиснути руку і сказати дякую за чесність, за голос, за віру, яку ти зберігаєш у складні часи. З повагою, Андрій.
Отже, друзі, як вам така історія, як вам такий лист від нашого українця, який перебуває зараз в Польщі? Знаєте, цей лист мене зачепив. Я думаю, що він вас теж зачепить, бо в цьому листі, можна сказати, і нема нічого великого, але знову ж таки можна багато чого розібрати. І дійсно така, знаєте, конкретна правда, що через декількох наших громадян, українців, багато чого міняється і псується. Ніхто не захищає поляків і Польщу в тому плані, що є дискримінація в сторону України, що поляки деякі відносяться не так, як хотілося би до українців, але таке є всюди по світу, в будь-яких країнах, і просто українців дуже багато в Польщі, тому таких різних ситуацій є набагато більше. Деякі наші люди теж багато чому не праві, але є і такі люди, як Андрій, який нічого не робить, який просто працює, але теж отримує ці погляди. Погляди, які хтось інший створив і напрям, напрям, напрямував прямо на нього. Буде дуже цікаво послухати, що ви скажете на цю тему. Буде дуже цікаво, чи ви погоджуєтеся з Андрієм. Буде дуже цікаво, чи ви поділитеся якимось подібними історіями. Чи ви, можливо, взагалі заклюєте Андрія за такий лист і скажете, що це неправильно абсолютно, і що Андрій просто щось собі видумує або не розуміє більшої якоїсь картинки. Але це цікаво, бо це йде від людини, яка живе в Польщі. Це йде від людини, яка дійсно прожила вже пару років там. І дуже цікаво, що ви маєте можливість це почути від нашого співвітчизника. І такі різні речі можуть багато чого змінити в просторах інтернету, бо це надає нам за чим, над чим задуматись. І деколи потрібно щось таке, щоб задуматися добре, щоб не робити такі самі помилки завтра. Дякую, що вислухали мене. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.